<clears throat> Друзі, всім привіт, всім доброго здоров'я. Ну от і пішла від мене ціла епоха. Завершую я кар'єру комбайнера. Це вже була остання крапля. Ну, я вам скажу так. Люди різні коментарі писали. Один написав: не подобається, не працюй. Ну, так і зробимо. Так що на сонях я вже не виходжу. Ось о, є тракторець, є СЗшечка поганенька. Підлампічу трошки. Та й якось переб'юся. Десь пайок посію, десь городики, та й заробіток буде більше, ніж на комбайні. Так що так. Хочу сказати, що е, за старшого шефа, бо в мене їх аж три було. За старшого я ні в глаза, ні по- поза глаза нічого поганого сказати не можу. Це людина доброї душі, ніколи ні в чим не, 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 не відмовляв, і він би такого не зробив. Воно свого рідного друга з Кіровоградської області заказав на СЗшечку пару сошничків нових. Ну, з тих, що осталися, будемо перебирати ремкомплекти, підварим, покрасим. Все як положено. І будемо працювати на себе. Ось така СЗшечка в мене. Ну, рівненька. Все. Просто треба зайнятися та повирівнювати ось поводки, бо кое-які сошники стоять не в ту сторону. Два сошника вже перебрав, ремкомплекти в проміжутках. Трохи підварити треба ось. Та й можна працювати. Це що в мене зі, зі, ну, зі інвентаря є. Це СЗшка, оприскувач з форсуночками Екоджет. Ви знаєте, я ж кажу, ну так подобаються вони мені. Це не то, що я там рекламірую чи що. Ну, за все время експлуатації жоден розпилювач не забився.
Ну і треба ще зняти бочку та щось зробити тут. Запаять якось. Ну, у мене сусід тут є, тьоска. Каже, по свободі, каже, зробимо, каже, я вже, каже, такі діла робив. Доброго, кажу, Юра. О, о, а тому весело. Так що, друзі, отакий розклад. А, і культиватор вже в мене ще є, General. Спека неймовірна стоїть, на городі все сохне вже. Я пам'ятаю, колись картошку копали у вересні місяці, як уже в школу ходили. А зараз ще тиждень отакої жари, вже можна її буде копати, бо вона там попечеться. Так само, ну, помидори печуться. Слава Богу, хоч трохи бур'янців оставили. Нема, нема помидорів. Та ну ти бачиш, веселий який. <coughs> Ну, так що, друзі, отаке коротеньке відео про моє життя, буття. Пишіть коментарі, чи погані, чи добрі. Приймаю все, відповідаю на всі. Всім скорішої перемоги, щоб уже настав довгожданий мир, щоб дали працювати та заробляти на своїй землі. Міцного здоров'я та всього найкращого. Все, друзі, дякую за увагу. Всім пока.